Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 10 класу. Продовжуємо тренуватися на вправах тригонометричні рівняння, які зводяться до алгебраїчних. Сьогодні ми з вами розглянемо ще 4 рівняння з номера 17.5, це достатній рівень. Для розв'язування цих рівнянь нам знадобляться формули тригонометрії, приготуйте, будь ласка, їх, тому що, як завжди, я спочатку запрошу вас потренуватися самостійно. Тільки так ви зможете напрацювати власні навички. Це вже третій урок поспіль з цієї теми, тому якщо ви не відпрацювали перші два, поверніться до них спочатку. Ну що ж, продовжимо наші тренування. Рівняння номер 5. Косинус 2х плюс синус х дорівнює 0. Замінимо косинус 2х через синус. Це у нас 1 мінус 2 синус квадрат х. Плюс синус х дорівнює 0 перепишемо. Таким чином, у нас утворюється квадратне рівняння, яке ми розв'яжемо за допомогою заміни. Введемо заміну. Синус х дорівнює t. Маємо рівняння мінус 2t квадрат плюс t плюс 1 дорівнює 0. Рівняння будемо розв'язувати за допомогою дискримінанта. Випишу коефіцієнти. Формула дискримінанта, сподіваюсь, вам відома. B квадрат мінус 4ac. Підставляємо 1 в квадраті мінус 4 помножити на а і на c. 1, тут мінус на мінус плюс, 4 на 2 і на 1 – 8. Тобто дискримінант дорівнює 9, а корінь з 9 – 3, корінь квадратний. Т1 дорівнює мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а, підставляємо, мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. Мінус 4 поділити на мінус 4 – 1.
Т2 дорівнює мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. Це у нас мінус 1 плюс 3 ділене на 2 і на мінус 2. 2 поділити на мінус 4, мінус 1 друга. І повертаємось до заміни. Перше рівняння синус х дорівнює t1. Це особливий випадок. Значить, х дорівнює π поділити на 2, скористалися формулами, да? Плюс 2πn. N належить z. Друге рівняння синус х дорівнює мінус 1 друга. Х дорівнює мінус 1 в степені k, і ще один мінус виходить з арксинуса, тобто k плюс 1. Арксинус 1 другої – це у нас π поділити на 6, плюс πk, k належить z. Записали відповідь, дві групи рівнянь і справились. Йдемо далі. Шосте. Косинус 2х третіх мінус 5 косинус х третіх мінус 2 дорівнює 0. Ось цей косинус ми можемо вважати як косинус подвоєного аргумента х ділене на 3. Замінимо його 2 косинус квадрат х третіх мінус 1, замінили. Далі мінус 5 косинус х ділене на 3 мінус 2 дорівнює 0. Звели подібні доданки, отримали квадратне рівняння відносно косинуса кута аргумента. Так, переписали мінус 3 дорівнює 0. Вводимо заміну. Косинус х ділене на 3, вибачте, тут описка, дорівнює t. Так, все тут добре. 2t квадрат мінус 5t мінус 3 дорівнює 0. По дискримінанту будемо розв'язувати. Виписали коефіцієнти.
B квадрат мінус 4ac, b квадрат мінус 5 в квадраті, мінус 4 на а і на c, мінус на мінус плюс, 8 на 3 – 24, це 49, корінь квадратний з 49 – 7, Т1 дорівнює мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а, мінус b це у нас 5, мінус 7 ділити на 2 і на 2. Мінус 2, двійки скоротяться, мінус 1 друга. Т2 дорівнює мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а, 5 плюс 7 поділити на 2, 2. Так, що у нас тут? 5 плюс 7 – 12, поділити на 4 дорівнює 3. Повертаємось до заміни. Перша група рівнянь косинус х ділене на 3 дорівнює t1. Х ділене на 3 дорівнює плюс-мінус арккосинус мінус 1 другої, це π мінус π на 3 плюс 2πn. Х ділене на 3 дорівнює плюс-мінус, відняли тут 2π третіх плюс 2πn і помножили на 3. Да? Тут буде х дорівнювати плюс-мінус 2π плюс 6πn. N належить z. Перша група рівнянь. А друга група рівнянь розв'язків немає. Косинус х ділене на 3 дорівнює 3. 3 у нас більше за одиницю, і таке рівняння коренів немає. Залишається записати відповідь і рівняння розв'язане. Сьоме. Косинус х ділене на 2 плюс косинус х дорівнює 0. Якщо ми формули половинного аргументу не пам'ятаємо, то хоча б подвойного аргументу ми вже застосували декілька разів. Тож я буду заміняти косинус х, враховуючи, що це подвоєний аргумент х ділене на 2.
Косинус х ділене на 2 плюс, це косинус подвоєного, значить 2 косинус квадрат х навпіл мінус 1 дорівнює 0. Веду заміну. Косинус х навпіл дорівнює t. І тут переставлю місцями, щоб рівняння мало вигляд 2t квадрат, ну воно і так вигляд квадратного, коефіцієнти, щоб були на своїх місцях. 2t квадрат плюс t мінус 1 дорівнює 0. Розв'язувати будемо по дискримінанту. Виписали коефіцієнти. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac, 1 мінус 4 на 2 і на мінус 1. 1 мінус мінус помножився плюс 8, 9. Корінь квадратний з дискримінанта, корінь з 9 дорівнює 3. Т1 дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а, мінус 1 мінус 3 поділити на 2 і на 2. Мінус 4 поділити на 4 мінус 1, Т2 мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта на 2а дорівнює мінус 1 плюс 3, 2 і 2. 2 поділити на 4, 1 друга. Повертаємося до заміни. Косинус х навпіл дорівнює t1. Особливий випадок. Х навпіл дорівнює π плюс 2πn і помножимо на 2. Х дорівнює 2π плюс 4πn, n належить z. Друга група рівнянь косинус х навпіл дорівнює 1 друга. Х навпіл дорівнює плюс-мінус арккосинус 1 другої, це π на 3, плюс 2πk. І помножимо на 2. Х дорівнює плюс-мінус 2π на 3 плюс 4πk, k належить z. І написали відповідь.
Восьме. Косинус 2х мінус 4 корня з 2 косинус х плюс 4 дорівнює 0. Замінимо 2 косинус квадрат х мінус 1 мінус 4 корінь з 2 косинус х плюс 4 дорівнює 0. Введемо заміну. Косинус х дорівнює t, 2t квадрат мінус 4 корінь з 2t плюс 3 дорівнює 0. Коефіцієнти дискримінант. Так, оцей в квадраті 16 на 2 – 32, мінус 4 на 2 і на 3. 32 мінус 6 у 4 – 24. 8. Корінь квадратний з 8 – це 2 кореня з 2. Т1 дорівнює мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. Це у нас 4 корінь з 2 мінус 2 корінь з 2 поділити на 2 і на 2. 4 мінус 2 – це у нас 2 кореня з 2 і поділити на 4. Корінь з 2 на 2. Т2 дорівнює мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. 4 корінь з 2 плюс 2 корінь з 2 поділити на 2 і на 2. Це у нас буде 6 коренів з 2 поділити на 4. 3 кореня з 2 навпіл. Ну, це число більше за одиницю, тому тут повернемось до заміни, це рівняння коренів не буде мати. Корінь з 2 1,4 помножити на 3 і поділити на 2, це буде більше за 1. Так, ану. 1,4 помножимо на 3. 3 4 – 12, 1 запам'ятали, 3 і 1 – 4, 4,2. Поділити на 2 явно більше за одиницю.
Повертаємось до заміни. Косинус х дорівнює t1, х дорівнює плюс-мінус арк косинус корінь з 2 на 2 π на 4 плюс 2πn, n належить z. А друга група рівнянь косинус х дорівнює 3 кореня з 2 на 2, а коренів немає, це більше за одиницю. Залишилось написати відповідь. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. У вас з цього номера залишається три рівняння, четверте, п'яте і шосте. Потренуйтесь і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!